Ось вони, мовні скарби. Що ж вони означають? Призьба, лавка біля хати, була невід'ємною частиною традиційного українського житла. Це було місце, де збиралась сім'я, сусіди, а діти гралися. Це дієслово використовувалось для позначення процесу мовлення. Воно має урочистий книжний або пророчий відтінок. Це слово є типовим слов'янізмом, воно вживається в урочистому та поетичному контексті. Коли йдеться про мовлення, поцілунок або вираз обличчя, у побуті його повністю замінило нейтральне губи. Слово має книжне урочисте походження, часто використовувалось у релігійному чи поетичному контексті для опису гарного доглянутого саду. У побуті його замінило просте сад або город. Це слово використовувалось для позначення пальця на руці чи нозі, часто маючи на увазі вказівний палець. У сучасній мові його замінило простіше слово палець. Це фонетичний архаїзм. Слово злато вжито з ужитку через зміну вимови, але воно залишилося в поезії. У побутовому значенні його повністю замінило на слово золото. Це слово походить зі слов'янської мови на синонім дитя. У сучасній мові слово чадо вживається рідко. У повсякденному спілкуванні його повністю витіснило слово дитина. Застарілі слова не мертві, вони наша пам'ять. Вони чекають, коли ми їх знайдемо і зрозуміємо. Шукайте їх.